Куди пішли гроші з бюджету участі двадцять п'ятнадцять? Містян давно цікавить питання коштів, які минулого року чернігівці розподілили між організаціями та бюджетними установами. Так, триста шістдесят тисяч гривень отримала громадська організація «Академія зірок». Це дитяча студія. Однією з її напрямків є організація дитячих конкурсів, таких як «Міні-міс». Пройшов майже рік з того часу, як вони отримали гроші з бюджету, та досі жодних звітів. Напевно, ніхто б не згадав про них, аби не публікація у Фейсбуці. Дівчина пише, що її подруга навчає дитину у цьому центрі. Проте відбувається це не безкоштовно, попри гроші громади, виділені на це.
Знайшла таке. Робота проекту розрахована в денний і вечірній час доби, має вільний доступ кожному бажаючому. Вільний доступ, як я розумію, безкоштовний. Чи може щось не те розумію? Як озвучили подрузі, участь у фестивалі «Міні-міс та містер Чернігова» коштує тисячу гривень, в минулому півтори. Тоді чому у бюджеті пропозиції пункт дев'ять, дитячий фестиваль краси і таланту, кількість учасниць двадцять п'ять, «Міні-міс та містер Чернігова», оренда залу та апаратури, діадеми, стрічки та футболки з логотипом, всім учасницям дипломи, подарунки, відео та фото, рекламна поліграфія двадцять три тисячі гривень.
Під час прес-конференції, присвяченій саме конкурсу, ми поцікавились у батьків, чи дійсно вони мали сплатити якісь кошти за участь.
Взнос – это тысяча гривен, и все, что потом происходит, это и вот и наши презентации, это все входит в этот, э, в этот взнос.
Організаторка також підтвердила, що гроші батьки надавали.
В этом году мы ее снизили, эту цену, потому что мы выиграли бюджет участи, но э, была сумма взята за фотосессии. Фотосессия у нас не входил в план бюджета участи.
У проєкті, що виграв бюджет участі, у статті видатків закладено вже фото та відеозйомка. Крім того, учасників має бути двадцять п'ять. Цього ж року змагатимуться лише двадцять. На організацію конкурсу для двадцяти п'яти дітей в проєкті закладено двадцять три тисячі гривень. Ці гроші мають відшкодовувати витрати на оренду зали та апаратури, діадеми, стрічки та футболки з логотипами всім учасникам, дипломи, подарунки, відео та фото, рекламна поліграфія.
Просто однозначно еще есть очень много подводных камней, э, но я имею в виду дополнительных оплат, которые однозначно в бюджете участи они никак не прописаны, и мы не можем ниоткуда деньги взять и потратить. Например, те же самые зарплаты какие-либо там мы не можем брать и тратить зарплаты, брать оттуда.
Організаторка переконує, всі витрати підтверджені документально, тож охочі можуть перевірити, хоча на офіційному сайті організації жодних розрахунків немає. Тож, напевно, було б логічно, аби наприкінці року кожен переможець бюджету участі публікував би звіт витрат міських коштів.